2 жовтня обласна виборча комісія провела жеребкування партій, щоб визначити порядок їх розміщення у бюлетені. Відтак на виборах в обласну раду очолить бюлетень партія «Рідне місто». Номер 2 у опозиційного блоку, далі «Відродження», блок Петра Порошенка «Солідарність», «Соціалісти», партія простих людей Капліна, «Воля народу», «Нова держава», партія «За Україну», «Сила людей», «Свобода», Аграрна партія, Радикальна партія Олега Ляшка, «Укроп» і замикає бюлетень «Батьківщина». Ще дві політсили «Народна партія» і «Наш край» приймати участь у виборчих перегонах передумали.
Відома тільки телефонограма від однієї партії надійшла, що вони не будуть приймати участі в цьому етапі, в цих місцевих виборах, а інша партія нам не пояснила, чому вони не прийшли.
Поки в обласній комісії відбувалося засідання, в міську викликали швидку. Стало зле заступниці голови комісії Ользі Одінцовій. За словами її керівниці, це може бути пов'язано з перевтомою на роботі.
Серце стало погано. Оцею біготньою нашої позавчора і вчора вона дуже перенервувала. В зв'язку з створенням оцих нових районних комісій, вона дуже близько це до серця приймає. От, воно, скоріше всього, що все в нас місяць страшний пройшов, чесно скажу.
Два дні напередодні видалися напруженими для міської виборчої комісії. 30 вересня ЦВК повідомила про необхідність формування у Сумах додаткових районних комісій Зарічної та Ковпаківської. І членам міської довелося робити це в екстреному порядку. По-друге, 1 жовтня відбулася реєстрація останніх кандидатів на посаду міського голови та у депутати. Нагадаємо, за 42 місця в Сумській міській раді будуть змагатися майже 700 осіб. На крісло ж мера претендують 14 чоловіків. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.